Доброго здоров'ячка.
Доброго ранку.
Любий глядач, ми сьогодні вирішили з Іваном знову поїхати на гриби. Минулої неділі ми були. Та, все, їдемо. Минулої неділі ми були і, чесно кажучи, Іван знайшов трошки грибів, я взагалі <laughs> не знайшов, ну так як хто бачив це відео, то цей. І про правильний відпочинок. Правильно?
Так?
Що, що в неділю? Ну, спати та, ну воно... Чи то корисно стільки спати. <laughs> Хоча цілий тиждень працювали. Але це, напевно, що правильний такий відпочинок, все-таки встати, пройтися і, ймовірно, навіть щось знайти.
О, ой-ой-ой, так.
Якийсь грибочок. Якийсь грибочок і цей. Вчора е, мені сподобалося, була недалеко якась забава. Е, сиділи, ну там що, жінки, чоловіки там співали. Ну, ймовірно, що вони і випили, бо ми з ними дуже подібні в цьому плані. Ну що мені сподобалося? Рівно двадцять три нуль нуль настала тишина. Ну як, вони там щось бубоніли ще собі, але вже ні співу не було, ні музики. Тихенько, спокійно. Давай поговоримо про моду. Як ти?
Яку моду?
Про яку моду, яка зараз є. Ось е- мода стала там песики. Все з песиками ходить, бляха. І в нас то ж саме, ні?
Не знаю, я на Україні.
Песиків, блін, вигулюють, бляха. Ну, в нас, правда, ще вони сволоти пообсирають це все, ніхто не прибирає. Тут, правда, вони прибирають. Ні?
Так, ні.
Тут все, все, все в песиках так само, як цей. Це якась така, блін, зайшла тенденція. Та колись пес, що був прип'ятий на ланці біля хати, там що їли люди, то скинули це і дали псові поїсти.
Так ми завод робимо спеціально для псів. Корм для псів і котів.
Ну, та, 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 де ми працюємо, це все, це, це буде такий здоровий гігант.
Там, де працюємо. Американці.
То американці чи англічани?
Американці казали, але за що купив, за те продав.
Ага. Ясненько. От така якась там мода, бляха, пішла, і песики всякі, то все, ну. Він таке маньоньке, воно таке маньоньке, його ще на, на ланці ведуть, і такі оце, і воно вигулюти. Серед ночі буває, от таке інколи пробуджуєшся в туалет вночі, таке вікно так раз глянув, дивишся, там ходять такі заспані, бляха, хтось в халаті, хтось не в халаті, там в шортах ходять і вигулюють псів, блін. Коротше, знайшов я тільки одного гриба, і це взагалі не було навіть що показувати. Його все з'їло. І то на тому місці, де Іван шукав вон там. Е, дощу не було, ймовірно, може і нема. Може і не буде грибів. Е, і Вчора хтось тут ходив, бо там бачу свіжі гілки наламані, валялися. Так що, ймовірно, може ми і не знайдемо. Казав, що тут маршрут, кінський маршрут. А ми гриби збираємо. Якась пані собі поїхала в капелюшку. Поїхала на конику прогулку зробити. Ну що, е, <laughs> пройшлися ми по лісу, прогулялися, грибів не знайшли. Е, ну, пару штук було. Ні? Пару штук Іван знайшов. Е, я от того білого гнилого знайшов. І все, і все. Вроді би лісочок, що повинні бути, там такі цей. Ну, на жаль, нема. Або вчора хтось там визбирав. Хоча сумніваюся, скоріш за все, що нема. А ми що, вирішили на базар з'їздити? Ну, поїдемо на базар. Чекай, як то населений пункт, що той базар там?
Gliwice.
В Gliwice? Ага. Ми їдемо, коротше, в Gliwice, подивимося на базар. Базар? Йой, зараз побачите. Коротше, базар такий, як у нас. О, хлібчик який. Сало. Ну, точно як у нас. Тут, між іншим, дуже багато і наших продають. Йдемо туди чи туди? Огірки. А ну по чому огірки? О, сорок дев'ять, двадцять. Так, Іван десь загубився. Я думаю, що він зі мною йде. А, воїн. Подивимося, познімаємо, що тут цікавого. О.
Dziękujemy.
Для шашликів які. А, і це ще російськомовні українці, мабуть. Дико звучить російськомовні українці, ні? <laughs> Деякі мангали. Щось там таке цікаве. Обступили. Розпродаж чогось. Ага. Різна китайська. А, це ті подарочки. Так. Ну тут раз купляв я е, м'ясо, ну воно таке було, що на його в баню. Льоди.
Cały dzień, całą noc, nad ranem to znalazł magnesy, kurwa.
А, шашлик жарити. Такі собі будиночки. А, запах. Ну, базар такий, як, як вдома. Навіть стиль такий самий. Так, Івана я загубив. А люди прийшли собі, перекусили. Так, десь Івана загубив. А, вон. Що, нема?
Кавун куплю, а ти спішиш кудись?
Ні.
Ну, то лиш не дозволить до себе.
Kilo słodki borówek za czternaście złotych, kilo borówek za czternaście złotych, kilo boróweczki. Kilo borówek za czternaście złotych na promocji boróweczka. Kilo borówek za czternaście złotych. Gruszki, jakie mamy gruszki, ludzie wymiatają dzisiaj. Gruszka wymiatą.
Ну, базар точно так, як, як вдома. Цікаві такі сюжети попадають.
І що?
Кажу, деколи тут цікаві сюжети попадають. Ну, диви, який маленький цей мотоцикл, це чи, чи що то є? Вау. Ну, це взагалі апарат. Відреставровано. Хм.
дев'ять вісімсот. Ну. Так, Іван туди пішов. Тут інколи поліція шманає і відганяє. Таке продають те, що в Європі, ну, в Німеччині назбирали. Тут, кажу, продають те, що в Німеччині назбирали.
Да, да, ну я собі згідно повністю. Безплатно. Я там був, я це знаю, я це бачив.
<laughs> Там на смітниках, ну, дуже багато є каналів.
Бля. А така яких смітника? То просто відносять, блін, на, на цьому, блін, просто з будинку відносять, лишають.
Ну, так, ну я ще за що і говорю.
Які смітники там? А може є смітники, я перепрошую.
Ні-ні, ну я мав на увазі, що викидають на сміття і це. І отам є багато каналів, які якраз от збирають. І потім це. І потім воно тут появляється. Ну, минулого разу, як я тут був, тут набагато більше було таких. Багато чого продавали цікавого. Ну, базар такий, як в звичайному нашому містечку якомусь українському. Такий самий тут. Там продукти, а тут одяг. Йдемо ще тут глянемо. Деколи теж цікаві речі бувають. Звідси добре видно. Коротше, десь ми зайшли, так <laughs> тут саме таке, знаєш, як, як базар в Хмельницьку. <laughs>
Це що таке? Я в Хмельницькому не був. Не знаю.
Ну, то, то в кожному великому місті такі базари цей. Хоча воно вже теж так помаленьку відмирає. Вже таких, щоб на наметах такого, такого типу базарів вже дуже мало є. А ми знову прийшли на то місце, де цей, де наминають, де приємні запахи. <laughs> Хоча я зранку поснідав, мене особливо воно там не тривожить. А тебе?
То що, ми купляти кавуни всі бали? Ой.
Ну. <laughs>
Ти знімаєш, кажи, що ти знімаєш? Я ще не розумію, що кавуна, блядь, діло в тому.
А вон диви, та тобі, тобі цілий потрібен.
Та я цілий візьму, я не люблю таке.
А.
Боровки. чотирнадцять злотих. Боровки.
Ну, а там класно. Я не хочу цих боровок. Я так наївся, я був два сезони на боровку. Так їх наївся, зуби пішли всі до одного місця. І так зуби треба робити.
<laughs> От дивися, тут, тут що мені дивись, що цікаво.
Це ж українці.
Бачиш, вишиванки. Які гарні дитячі вишиванки. Капець. Доброго дня. Гарні, гарні вишиваночки такі. Це все дитячі, так у вас? Клас. Дякую. Що, йдемо далі?
Ні, що, ти ще хочеш ходити, чи купляємо і...
Ні, ну а що?
Ну то пішли купляємо.
А що тут робити? Я думав, що може ще куплю собі якесь це, але потім для чого? Сало я маю. А таке щось м'ясне небезпечно купляти, як спека. Арбуз, бачиш? два п'ятдесят за кілограм.
Або там
Коротше, Іван. двадцять п'ять... За двадцять п'ять злотих вийшов кавун. Так якби в гривнях двісті п'ятдесят гривень. А по чому у нас кавуни?
Бачиш, як пишуть?
О!
Бачиш, як пишуть? Один-два кілограм, один, два, два п'ятдесят.
Ага. <laughs> Так, ми знову прийшли на те ж саме місце, де, де цей. Ох, які запахи. М-м. О, буряк. Коврики. А там дрон висить. Хтось, хтось знімає.
Nie
Так, так, так. Де Іван? А, Іван пішов вперед.
Pan się chyba już zwinął, ja nie wiem, może posprzedawał.
От купив би ковбаску, але, але стрьомно.
Ну я, ти, блін, ти розумієш таке, блін.
Воно, з- хто його знає, як цей.
Ну да. Я тут
А есть?
Я Вітя це брав, я ніколи таке не брав.
Ну, небезпечно, небезпечно, в спеку це небезпечно. Але черги стоять, люди купляють. Але якщо там м'яса нема, то воно не має що спортитися, ні? Такі тортики. Народу тьма. Що? Знову черешні. Капець.
Kiełbaski po dwadzieścia złotych. Swojska domowa, co to pan robi?
Стало їй цікаво, що то я роблю. Знімаю.
Wizyta polskiego pana.
Бульба, яйця, все, що заманеться. Упс, впало.
Ти розумієш? Але як хитро постав. Все пише два п'ятдесят, але я ж не читаю, одна друга, одна друга, одна друга кавуна, ти бачив?
Ага. А, ну пів кавуна, типа, та.
Ти бачив ще? Ну, не одна друга, блядь, а кіло...
А, кілограма. Пол- Пів кілограма.
Одна друга кіло.
Та, та.
Це ж пиздець.
Аби без цих. Ну, то запікаю.
Просто, а ну чекай, от тут наш.
О, дивися, тут маємо живчик.
Але ні, я що
Квас Тарас, козацький.
Бачиш, це ж наш. О, оселедець.
А. Угу.
Але, бля, теж стрьомно. Бля, стрьомно.
Угу. При печії, поляна квасова. Що ти будеш купляти?
А?
Що будеш купляти?
Я хіба що ковбаси, блядь, вибрав.
Риби не хочеш?
Ну, блін, ти розумієш, диско, це, а це, як, як це, чихоня, блін. Класна риба, бля. Ну, дивись, яка погода, бля, літо, бля. Я мав, що, бля, не...
М, Ну.
У мене тепер місяць антибіотиків, ще, ще, ще отравитися.
Ну, та, в твоєму випадку я би не ризикував.
Ще, бля, місяць, бля, в реанімації ще лежати, бля.
Та, між іншим, ти задовго п'єш ті антибіотики, як на мене.
Вже не п'ю якраз сьогодні.
Тут трошки так реагують, я бачу, на те, що я знімаю. Диви, які мопедики. Диви, які мопедики. Іван.
Tylko to nic nie mają.
Напишіть мені коментаря, напишіть коментаря, чи вам цікаво о, такого типу відео, і по мірі можливості я постараюся ще зробити. Таке, як є в супермаркетах, які ціни, як тут життя, і зробити певний аналіз і висновки. А ми зараз їдемо і подивимося на базар. Так що чекаю ваших коментарів. Ну і вподобайок, звісно. Не забудьте поставити вподобайку.